Добрий день, малята! Послухайте казочку, як Карамелька перестала боятися жучків. Ця пригода сталася в маленькому місті. Жили в ньому маленькі кошенятка Коржик, Карамелька та Мурзик. Кішечка Карамелька ніколи не бачила жуків, не звертала на них уваги. Коли вона гралася в саду, то побачила жука та джмеля, злякалася і закричала: "Мурзик, жук, фу, скажи йому, хай він летить." Потім жук прилетів до неї у ліжечко, і вона знову злякалася і попросила його прогнати. Тоді брати вирішили розповісти і показати Карамельці, які бувають жуки і чим вони можуть бути корисні. Довго вони думали і вирішили піти на прогулянку в ліс. Ой, жук, врятуйте, Коржик, швидше, вони такі неприємні. Я зовсім не розумію, навіщо вони потрібні. Краще б їх зовсім не було. Тут до неї підійшов Мурзик і сказав: "Карамелька, давай ми тобі покажемо, які бувають жуки і навіщо вони потрібні. Дивись, кожен жучок та комашка живе своїм життям. Деякі комахи потрібні для того, щоб запилювати квіти, наприклад, це метелики, жучки та бджоли. Бджоли взагалі збирають мед, і дуже вони цим пишаються. Деякі жучки лікують дерева, щоб вони довше жили. Хтось розпушує ґрунт. Подивись, які вони гарні. Карамелька уважно слухала братів та відкривала для себе нове та красиве. Весь вечір вони провели, спостерігаючи за дивним світом жучків. І засинаючи, Карамелька думала: треба ж було, як вони могли мені бути неприємні, як я могла їх боятися, вони ж такі кумедні. На наступний ранок Карамелька прокинулась, побачила жучка, і вона більше не стала кричати та кликати братів на поміч. Ось така казочка. Сподобалася вам вона, малята? Сподіваюсь, ви не боїтеся жучків та комашок. А я вам кажу до побачення, до зустрічі!